Приїхав наш постійний клієнт, можна так сказати, купує собі вже другий автомобіль за певний період. От, декілька слів цікаво, от ми його підбирали, в принципі, клієнт сам вибирав, бачив, що купували, як співпраця. От як Сергій співпраця, другий раз.
Другий раз все подобається. Підібрав машину, машина дуже гарна, подобається. Сергій дуже уважний. І подобається те, що у нас співпадають смаки. <laughs>
Ну, Сергію, скажи ще таке, як взагалі відбувалося? От ми скидали тобі посилання всякі з аукціонів, фотографії, спілкувались про машини, придбали тобі машину, правильно?
Да, скинув аукціон, який я дивився, ти дивився, обирали, що є, побажання з багатьох, да, і буквально там за тиждень підібрали <laughs> машину, купили.
Серед багатьох варіантів. Потім ми купили, ти привіз кошти, правильно, оплатили, потім чекали автомобіль, приїхав, розмитнили, ти забрав.
Да, привіз кошти, оплатили. Да.
Тобто ніяких нюансів, проблем, нічого немає.
Нічого немає. Все приїхало, ось машина. <laughs>